Тепер не потрібно постійно шукати запасні батарейки або мати під рукою пейджер. Які ще переваги мають нові на ринку сигналізатори RIPPTON? Про функціональність та про головні недоліки поговоримо сьогодні на каналі. Привіт, я Вікторія Облак і я вітаю вас на своєму каналі Поговоримо про карпфішинг. Отже, сигналізатор RIPPTON BITEKEEPER Pro. В цьому сезоні один раз протестували їх на риболовлі, але враховуючи їх функціональність і враховуючи те, що це досить інноваційний продукт для ринку коропових сигналізаторів, вирішила зняти невелике відео в студії для того, щоб розібрати, які є переваги, які є недоліки цих сигналок. В мене повна версія, тобто 4 плюс 1. Є ще 3 плюс 1 та 2 плюс 1, в залежності від кількості самих приймачів сигналізаторів в наборі. Що міститься в упаковці? Коробка, звичайно, інструкція. В інструкції досить детально все прописано. Є розділ англійською мовою. Так. І є досить зрозумілі позначення для того, щоб розібратися з налаштуваннями сигналізаторів. Далі кейс. Кейс дуже-дуже щільний, тобто такий матеріал, який не дозволить пошкодитися сигналкам, навіть якщо вони будуть десь щільно спресовані в сумці, цей матеріал дозволить їм зберегтися без пошкоджень. Але до того ще виробник заявляє, що вони досить щільні, стійкі до ударів, до падіння на камені і так далі. Що є в кейсі? В кейсі є 4 сигналізатори, є пейджер, є зарядка. Зверніть увагу, що у пакуванні у цій моделі вона без блочка, тобто тільки USB. Є два види шнурка: шнурок на руку і шнурок на шию. Так, і все в такому щільному, зручному кейсі.
Отже, давайте розберемо, які є характеристики основні, які нам заявлені виробником. Вага сигналізатора 36,5 грамів, вага приймача пейджера 30 грамів. Рівень водопроникнення IP66, про це поговоримо окремо. Діапазон від 80 до 100 метрів, в залежності від погодних умов і в залежності від перешкод, які є між приймачем і пейджером. Далі, кольори: синій, червоний, зелений, жовтий і фіолетовий. Батарея сигналізатора 250 мАч, це заявлено виробником. Рівень гучності 7, рівень тону 7, максимальна гучність 120 дБ, попередження про низький заряд батареї є в наявності, режим очікування або енергозбереження є, і ще батарея приймача, вбудований літій-іонний акумулятор 400 мАч. Отакі функції заявляє нам виробник. Пропоную більш детально розглянути самі сигналізатори і пейджер. Розглянемо, що є на корпусі. Почнемо з пейджера. Ну, по-перше, це кнопка, що вмикає пейджер. Вона ж відповідає за режим mute або режим паузи. При короткочасному вмиканні вона ставить на паузу всі сигналки. І от для мене це, ну, дійсно головний недолік цих сигналок, тому що немає кнопки паузи mute режиму на самому сигналізаторі, тобто є тільки на пейджері і виключно для всіх сигналок. Я не ношу з собою пейджер, він зазвичай висить у шатрі або біля столика з насадками. І коли необхідно вимкнути для налаштування фрикціону або щоб зняти палку з родподу, то необхідно йти до пейджера і вимикати всі палки. Тобто для мене це, ну, дійсно незручність, але для того, хто звик працювати взагалі без цієї кнопки, то в принципі досить швидко ви звикнете до того, що ви будете робити цю паузу просто короткочасним вмиканням цієї кнопки на самому пейджері. Також, що є ще на пейджері? Кнопка М, вона відповідає за віброрежим, за безшумний режим і за вмикання ліхтарику. Ось ліхтарик. Далі кнопка В відповідає за гучність. Я хочу сказати, що ми тестували на водоймі, дійсно дуже гучні, гучні сигналки, гучний пейджер, таким чином від найменшого до самого великого регулюється гучність. Дальність дії заявлена виробником до 100 метрів, від 80 до 100 метрів, ну, звичайно, з урахуванням тих перешкод, що є між пейджером і безпосередньо сигналізатором.
Що є на корпусі сигналізатора? Досить гарний гумовий ущільнювач. Кнопка вмикання знаходиться на боковій панелі. Вмикається, вимикається. Також є декілька кнопок. Є кнопка В, вона відповідає за гучність. Заявлена гучність до 120 дБ. Кнопка Т відповідає за тональність. Бачимо різну тональність. І кнопка S відповідає за чутливість. Вона виміряється в міліметрах, яку проходить та відстань, яку проходить жилка, перед тим, як ви почуєте сигнал. Зверніть увагу, тут є така особливість, яка також для мене трошки є недоліком, але, можливо, ну, хтось не зверне взагалі на це увагу. Якщо в нас іде покльовка від берега, ви бачите, що вмикається той колір, який ми з вами встановили, так? Тобто зелений в даному випадку. А якщо йде покльовка в берег, то ми бачимо тільки білий колір, і він є однаковий на всіх сигналках. Тобто на будь-якій сигналці, коли йде покльовка в берег, ми бачимо цей білий колір. Кольори досить яскраві, навіть в тумані, навіть при такому поганому освітленні. Їх добре видно. Можете налаштувати свої кольори. Бачите, досить яскраві. У нас 4 стандартних класичних кольора і білий, якщо клювання в берег. Дуже великою перевагою цих сигналізаторів є те, що вони не мають батарейок. Тобто вам не потрібно носити з собою постійно безліч різних батарейок і розбирати половину сигналізатора для того, щоб замінити батарейки. В комплекті йде такий зарядний пристрій, він без блочка в комплекті йде, зверніть на це увагу. Ви можете використовувати будь-який блочок з USB розйомом для того, щоб підключити і зарядити сигналізатори. Причому їх можна зарядити прямо на родподі, вони працюють в момент зарядки. Підключаємо. Для того, щоб не переплутати полярність, тут є такі вбудовані магніти, які вам просто не дозволять цього робити. Тобто, якщо ви будете підключати неправильно, ви просто не з'єднаєте з пристроєм. Одразу йде індикація зарядки. І так само під'єднуємо пейджер. І, як бачите, в процесі зарядки ви можете бачити покльовку.
Ще є такий важливий момент. Заявлено виробником, що сигналки є водонепроникні. Але зверніть увагу, що в характеристиках вказано захист IP66. Ми цього не тестували на виїзді, бо погода була гарна, дощу не було. Але ми сподіваємося, що так і є, як заявлено виробником. Але важливий момент – IP66, що це таке за рівень захисту? Це захист від дождя, потоків води, тобто корпуси з захистом IP66 не можна погружати в воду. Це відрізняється від захисту IP67, який дійсно можна погружати в воду на глибину до 1 метру і тримати там 30 хвилин. Тобто ці сигналки топити не можна. Захист IP66 – це дощ, це потоки води, але не занурення у воду. Звертайте на це увагу.
Для того, щоб з'єднати ваш мобільний додаток та сигналізатори, по-перше, необхідно завантажити на телефон мобільний додаток по QR-коду, який є в інструкції. По-друге, обов'язково перевірте, що ваш пристрій дійсно підтримує технологію Bluetooth, та про це свідчить значок Bluetooth на пейджері. І потім ми додаємо пристрій. Так, як бачите, пристрій додано. Про з'єднання свідчить значок Connected. І таким чином ми можемо регулювати всі наші налаштування. Можемо регулювати гучність, можемо ввімкнути світло на пейджері, або можемо зробити функцію Mute, можемо ввімкнути вібрацію. Так само можна працювати з кожним сигналізатором окремо. Наприклад, на червоному ми можемо поміняти колір на зелений і знову на червоний. Змінити чутливість, змінити тон і, наприклад, збільшити гучність або вимкнути гучність взагалі. Що ми бачимо, коли йде клювання? Ми бачимо такі повідомлення на нашому телефоні. І також на годиннику відображається інформація. Ми бачимо колір, ми бачимо напрямок в берег від берега. І так само, відкривши кожен сигналізатор, ми можемо побачити його історію.
Отже, сигналізатори RIPPTON BITEKEEPER Pro. Що можна сказати? Невеличкий розмір. Дійсно незвично тим, хто полюбляє такі великі класичні сигналки, але досить гарно вони виглядають на родподі, дуже зручно ними користуватися. До речі, для мене це було <laughs> також трошки недоліком, тому що цей малесенький пейджер, коли збирали палатку, я його загубила і потім довго шукала. Ну, але це так, потрібно звикнути. Гучність та звуки досить гучно, дуже чутно і пейджер, і сигналки, навіть не на максимальних показниках. Дуже яскраві кольори, їх видно вночі дуже добре, видно, коли тільки починається темрява, видно, коли ранішній туман. Ну, тобто дуже яскраві, дуже класна видимість. Що стосується налаштування, інтуїтивно простий інтерфейс налаштування через мобільний додаток. Можна налаштовувати кнопками, які знаходяться і на сигналізаторах, і на пейджеру. Тобто ті кнопки, що знаходяться на пейджеру, регулюють характеристики пейджеру. Це гучність, це режим паузи, це віброрежим, тут є ще ліхтарик. На сигналках ми можемо налаштовувати тональність, чутливість і гучність також можна налаштовувати. І через мобільний додаток можна все це налаштовувати просто через телефон, заходячи в кожну характеристику, в кожну сигналку і проводячи там ці налаштування. Щодо недоліків, для мене особисто це є два недоліки, що я побачила при використанні. Це те, що при покльовці в берег у нас є тільки білий кольор, він однаковий на всіх сигналках, і те, що не вистачає мені кнопки пауза на кожній сигналці окремо. Вона є тільки на пейджері. Тобто при натисканні на кнопку вимкнення пейджера вимикаються, ставляться на паузу всі сигналки, але це тільки на пейджері. Загалом тверда дев'ятка з 10 можна використовувати. Це таке нове слово в короповій ловлі, що стосується обладнання, що стосується сигналізаторів клювання. Мені сподобалось, я рекомендую. В нашому магазині ці сигналки є в наявності, я закріплю посилання під цим відео. Також ви можете подивитися їх вживу в наших магазинах в Києві та в Харкові. Всі контакти знаходяться на сайті. Підписуйтесь на канал «Поговоримо про карпфішинг». З вас лайк і до нових зустрічей!